Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто двадцять восьмій. Дзвонить, дзвонить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. А тема нашого сьогоднішнього уроку – порівняння та розрізнення відношень на більше, у разів більше, розв'язування задач різних типів, робота з виразами з буквенними даними. Повторимо таблицю множення числа п'ять та таблицю ділення на п'ять. Поставте відео на паузу, повторіть. Перевірте себе, як ви засвоїли таблицю множення числа п'ять на тренажерах разом зі смайликом. Перевірте себе, як ви засвоїли таблицю ділення на п'ять на тренажері разом зі смайликом.
Відкрийте свої тоненькі робочі зошити. Запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Математичний диктант. Запишіть арифметичні вирази. Цей математичний диктант напишемо разом. Розглянемо, у нас буде вісім виразів, тому будемо писати по чотири у два стовпчики. Перший вираз. По дванадцять взяти чотири рази. Це означає дванадцять помножити на чотири. Запишемо. Другий вираз. Скільки разів у числі вісімнадцять вміщується по шість? Треба вісімнадцять поділити на шість. Третій вираз. По тридцять одному взяти три рази. тридцять один помножити на три. Четвертий вираз. Скільки разів у числі двадцять один вміщується по сім? Щоб дізнатися, треба поділити двадцять один на три. Якщо ви зрозуміли, як виконувати це завдання, поставте відео на паузу та виконайте його, потім звіримося. Перевірте вирази. Підручник, сторінка сто двадцять вісім, завдання сімсот вісімдесят три. Склади по два вирази за поданими схемами та запитаннями, наскільки більше, у скільки разів більше, і обчисли їх значення. Давайте згадаємо, якщо ми говоримо наскільки більше, ми виконуємо дію віднімання. У скільки разів більше ми виконуємо дію ділення. І потім обчислюємо значення. Порівняємо ці два числа сорок п'ять і п'ять. сорок п'ять буде більше від п'яти.
На сорок. Тому що ми знаємо правило, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого числа відняти менше. Тому запишемо такий вираз. Отже, сорок п'ять більше від п'яти на сорок. Щоб дізнатися, у скільки разів сорок п'ять більше від п'яти, треба сорок п'ять поділити на п'ять, тому що ми знаємо таке правило, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. сорок п'ять поділити на п'ять буде дорівнювати дев'ять. Запишемо вираз. Розглянемо другий вираз тридцять і п'ять. тридцять більше від п'яти. Нам треба сказати на скільки і у скільки разів. Щоб дізнатися, що тридцять більше від п'яти на скількись, треба від тридцяти відняти п'ять. Запишемо вираз. Отже, тридцять більше від п'яти на двадцять п'ять, тому що тридцять відняти п'ять буде двадцять п'ять. Дізнаємося, наскільки тридцять більше від п'яти у скільки разів. Треба тридцять поділити на п'ять. Запишемо вираз. Отже, тридцять більше від п'яти у шість разів. Нерівності номер сімсот вісімдесят чотири. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Порівнюємо вираз і число. Знаходимо значення виразу. сорок поділити на п'ять буде вісім. Порівнюємо вісім і десять. вісім менше від десяти. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіряємо. Ви ж правильно зробили нерівності? Я сподіваюся, що так. Молодці! Завдання номер сімсот вісімдесят п'ять. Знайди значення виразу c плюс двадцять дев'ять, якщо c дорівнює шістдесят три, c дорівнює сорок сім. Ми знаємо, що це буквенний вираз, тому що вираз, що містить у своєму записі букву, називається буквенним. І знаємо, що це вираз із секретиком, тому що букву С ми можемо замінювати іншими числами. Наприклад, якщо С дорівнює шістдесят три, то С плюс двадцять дев'ять буде дорівнювати шістдесят три додати двадцять дев'ять. І вирахуємо, скільки ж це буде. Запишіть вирази в зошит, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Перевірте, зачитайте вирази вголос та запам'ятайте, як їх розв'язувати та шукати секретики. Задача номер сімсот вісімдесят шість. Читаємо та уявляємо задачу. Згадуємо, який це вид задач. Стрічку завдовжки двадцять метрів розрізали на п'ять рівних частин. Яка довжина однієї такої частинки? Згадали, яка це задача? Дійсно, це задача на ділення на рівні частини. Саме слово каже ділення на рівні частинки. Якою дією будемо виконувати, якщо двадцятиметрову стрічку розрізали на п'ять рівних частин? Вірно, виконаємо її, цю задачу, дією ділення. Запишіть задачу, потім звіримося. Це проста задача на ділення на рівні частинки, і ми її виконали. Молодці! Задача номер сімсот вісімдесят сім. Читаємо та уявляємо задачу. У коробці було одинадцять мандаринів, вісім апельсинів і шість ківі. Усі фрукти розклали на п'ять тарілок, поділивши на кожну однакову кількість. Скільки фруктів на кожній тарілці? Давайте проаналізуємо задачу та запишемо скорочений запис. Дайте відповідь на запитання, що було у коробці? У скорочений запис ми таки записали мандаринів одинадцять штук, апельсинів вісім штук, ківі шість штук. Що далі зробили з фруктами? Розклали на п'ять тарілок однакову кількість на кожну. Ми так і записали, розклали на п'ять тарілок по невідомо скільки фруктів на кожній. Отже, що треба дізнатися, скільки фруктів на кожній тарілці. Ось у нам треба знайти, скільки фруктів на кожній тарілці. Можемо ми зразу сказати, по скільки поклали фруктів на кожну тарілку? Звичайно, не можемо, бо ми не знаємо, скільки їх всього разом було. А ось як дізнатися, скільки разом, ми можемо. одинадцять, додамо вісім, додамо шість, і ми дізнаємося, скільки всього було фруктів. Запишемо першу дію. Чи можемо ми тепер дізнатися, по скільки фруктів клали на кожну тарілку? Якщо було двадцять п'ять фруктів, їх розділили на п'ять. Ми знаємо, що таке розділити, це значить знак ділення. Отже, двадцять п'ять поділимо на п'ять і дізнаємось, по скільки фруктів було на кожній тарілці. Цю задачу можна виконати виразом. У виразі ми запишемо спочатку дізнаємось, скільки разом було фруктів, а потім поділимо на п'ять, використавши дужки. Запишемо вираз. Це складена задача, вона на дві дії. Ми її виконали двома способами. Перший спосіб виконали двома діями, другий спосіб розв'язали виразом. Молодці!
Завдання номер сімсот вісімдесят вісім. Котру годину показує кожний годинник? Згадайте, як ми визначаємо години, як ми визначаємо хвилини та попрацюйте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання номер сімсот вісімдесят дев'ять та завдання номер сімсот дев'яносто виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!